Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Традиційні п'ять хвилин, четвер. І почнемо, ну, почнемо з Труханова. Геннадій Труханов, обраний мер Одеси, обраний одеситами, е, зловлений е, нашими правоохоронцями і на порушенні закону, на крадіжках, на хабарях, а ще він має паспорт е, Російської Федерації. Його зловили і посадили в СІЗО. Потім під е, заставу випустили, і він сидів під домашнім арештом з, браш... з браслетами. п'ятого липня він кидає браслети нам в лице, українцям, в лице одеситам, і все. Суд, ВАКС такий є суд, Вищий антикорупційний суд, забув подовжити йому домашній арешт. Ну забув, ну не встиг суд, ну не встиг. Прокуратура подає знову в ВАКС, в цей же суд, на возобновлення домашнього арешта за, на браслет, але ВАКС відмовив прокуратурі надівати електронний браслет на Труханова. Геніально! Все, друзі, геніально! А цим ВАКСом опікується такий собі Шабунін, який кричить, що ВАКС – саме чесний суд в мірі, в світі, що ВАКС – це якийсь еталон, це якісь красавці там працюють, це люди сталеві у ВАКСі. Вони тільки за Російську Федерацію, за громадян Росії. І вони не ображають громадян Росії, а особливо мера Геннадія Труханова. Шабунін, дякую тобі, український народ, що ти допомагаєш росіянам. Геніально. Друзі, я вам дякую за ваші підписки, за ваше розповсюдження, за вашу допомогу і каналу, за підтримку каналу, і за підтримку наших особливо воїнів, щоб давати їм комфортно хоча б час чи два відпочити після завдань. Йдемо, дякуємо, йдемо далі. Хочеться просто ще спитати у Вакса, за кого він? У НАБУ. У НАБУ також за кого? Хоч когось НАБУ засудило? По подачі НАБУ засудив ВАКС. Це ж все одна контора. НАБУ, ВАКС, САП, Шабунін. Одна контора. Кого посадили, скажіть? Кого? Якщо скажете, я скажу, вибачте, я не знав.
Ну і ще одна ситуація. Я просто вже не знаю. Петро Олексійович, він смішний, він дурний, він такий по життю, хто навколо нього. Взагалі, хто, хто, ті, хто йому вірить, чому вірять. Розумієте, що він написав після вчорашнього обстрілу? Ми, ми зробили П П О в Києві. Посилимо його і в Одесі. Ну, як гидотно. Як гидотно. П П О в Києві. І Іріси, і Шрейки, і Патріоти. Все привіз Зеленський. Все, що є зараз під Києвом, це привіз Зеленський. І сьогодні ж вранці, чи вчора ввечері, вчора ввечері, чи вчора вранці, ну вчора на протязі дня він об'явив, що ми ще отримали П П О і зараз будемо посилювати його там, де потрібно. І тут вилазить він, він, великий гетьман, і каже, ми посилимо його в Одесі. Хто ми? Нам вдалося зберегти Київ. Кому вам? І ми посилимо наше П П О в Одесі. Кому вам? Хто ви? Та покажемо собаці Путіну, що йому не вдасться регулювати наш зерновий експорт та вбивати мирне населення. Що ви йому покажете? Окрім своєї п'яної рожі. Що ви йому можете показати, окрім своєї висячої матні? Ну, заберіть у нього водку. Я не знаю, заберіть у нього телефон. Заберіть у нього, ну, все, що можна забрати. Ну, посадіть його як символ, фотографуйте, хай щось каже. Ну, це вже просто гидко, огидно. Да, за кордоном ще хтось його десь сприймає, тому що не знають, хто він. Тому що не знають клептоманію його, тому що не знають брехливість його. І ще якось сприймають. Но ми-то це все знаємо. Дякую вам, друзі. До гарячих новин. Україна переможе.